Сьогодні була дуже непроста сесія, але сьогодні до нас в міську раду прийшло дуже багато наших містян. Я за це дуже вам дякую. Я дякую за підтримку. Частина депутатів хотіла зірвати сесію, не голосуючи за звичайні людські питання. Але я дякую тим депутатам, які працюють на громаду і підтримали ці важливі питання. Сьогодні ми проголосували звання почесного громадянина міста посмертно. Ми сьогодні вручили нагороди родинам загиблих. Сьогодні ми проголосували і п'ять мільйонів гривень на Збройні сили. Ми купимо ем, дрони, ми купимо реби. Так само сьогодні проголосовано було п'ять мільйонів виділення на харчування пільгове нашим містянам. І до кінця нашим дітям, і до кінця навчального року це питання повністю закрито. Сьогодні ми прийняли важливе рішення прийняття державної субвенції з фонду ліквідації. Це капітальний ремонт дев'яти багатоповерхових будинків, які ми почали їх ремонтувати ще в прошлому році. На сьогоднішній день ця субвенція повернулася і ми розподілили на об'єкти. Ще ми прийняли і розподілили так само обласну субвенцію по відбудові вулиць Багірова, по відбудові вулиць Гостомельського шосе. Це нове будівництво приватного сектора. Так само ми сьогодні виділили кошти на купівлю нового рентгена в нашій поліклініці, бо старий повністю зламався, він не працює. Е, були, звичайно, і неприємні моменти, коли депутати округів не підтримували рішення по відбудові. Це по вулиці Полтавській, шістдесят один. Е, на жаль, Євгенія Антонюк не підтримала це рішення. По вулиці Шевченка, чотири А Пащинський Олександр так само не підтримав. І по вулиці Миру, десять Андрій Литвинов не підтримав. Я не знаю, чим вони, це було рішення їхнє мотивовано. Я вважаю, що депутати повинні працювати на громаду, а не виконувати вказівки партійних босів. Бо ви першочергово відповідальні перед своїми виборцями. Я впевнений, що на майбутнє такого не буде. І це ваша прикра помилка, і ви зробите висновки. А нашій громаді ще раз дякую за ту потужну підтримку, яку ви сьогодні і на ці всі дні мені надавали. Я буду працювати на громаду. Основними пріоритетами є допомога Збройним силам і відбудова. Це сьогодні пріоритети кожного українця. І сьогодні є тільки одна партія – це Україна. І одна мета – це перемога. Слава Україні!